Контролювали повністю гру, володіли ініціативою, створили дуже багато моментів. Дуже важко контролювати постійно м'яч. І я хочу подякувати своїм футболістам, хоча ми виграли мінімально, але ту працю, яку вони робили, вона дуже важка. Контролювати м'яч, комбінувати – це дуже важко. Але є цей зміст є частиною нашого навчання, і я гадаю, що це дуже піде нам на користь.
Чи все вдалося із запланованого сьогодні?
Ну, хотілося б більше забивати, бо мали дуже багато моментів, створювали, і що сподобалося, що це було організовано дуже. І дали хлопцям пограти, хто менше грав. Не всім, але частинці. Команда U-16 вийшла з групи з другого місця. Ми виходимо в стикові матчі. Ми ще не знаємо, на кого ми попадаємо, але більш всього, що будемо грати з Олександрією або Житомирським Поліссям.
Ми перемогли 1-0. Майже всю гру ми домінували, создали багато моментів, але нам не вдалося їх реалізувати.
Що можеш сказати про команду суперників?
Команда суперників така бойова, вони майже всю гру оборонялись, намагались вийти в контратаку. Ну, бойова хороша команда.
Загалом, чи задоволена команда сьогоднішньою грою і результатом?
Результат задовільний, ми перемогли, але гра, ну, бажає бути кращою. Наша реалізація нас підводить зараз, але треба працювати більше.